Це ранок вдома, і ми знову зустрічаємо гостей в студії.
І цього разу до нас завітають співзасновниці Асоціації родин захисників Азовсталі Маріанна Хомерікі та Галина Клемпоуз.
Піду зустрічати. Доброго ранку, шановні.
Добрий ранок.
Будь ласка, проходьте, проходьте, проходьте.
Доброго ранку, раді вас
Доброго
Добрий ранок.
бачити.
ранку, дівчата, доброго ранку.
Доброго.
Навзаєм.
Ну, насамперед, ми дякуємо, що ви завітали до нас сьогодні. Скажіть, ви відчуваєте настрій хоч невеликого такого свята?
Ну, на це тяжко відповісти.
Ну, хоч трошечки є у вас святковий настрій?
Дуже. Ні.
На жаль, ні. На жаль, ні, поки нема.
Ми знаємо, що ви обидві ветеранки. Розкажіть про свій досвід служби та де ви воювали.
Я служила з сімнадцятого року в Азові, керувала прес-службою, була пресофіцером Азову. Загалом захищали Маріуполь, були на Світлодарській дузі. От я потрапила на цей період і в цей час очолювала в підрозділі прес-службу до дві тисячі двадцять першого року.
Угу.
Я з чотирнадцятого року волонтерила, в шістнадцятому році ем, вступила до лав добровольчого руху «Правий сектор». І коли загинув е, мій побратим Василь Сліпак, е, ми всім нашим таким рухом, який перебував на Світлодарській дузі, підписали контракти в п'ятдесят четвертій бригаді і звільнилися з лав З С У вже у вісімнадцятому році. Потім далі продовжила підтримувати добровольчий рух, але зараз у нас інші справи, і тому ми знаходимося тут в тилах, а не на передовій.
Угу. А як з'явилася от сама ідея створити Асоціацію родин захисників Азовсталі? І, можливо, розкажете, що особисто вас пов'язує з героями-азовцями?
Особисто в мене в полоні знаходиться мій хлопець, а також е, мої побратими, е, якими я служила попередньо в п'ятдесят четвертій бригаді. Ем, як ство-, ідея створення, коли ми вже знали, що є наказ вих-, виходу в полон, ми розуміли, що треба об'єднуватися, а, треба об'єднуватися сім'ями для того, щоб, е, нести в першу чергу інформаційний посил в світ про те, що герої в полоні, що вони потребують звільнення. І таким чином там я познайомилася з Катериною Прокопенко, е, ще до виходу саме. Але коли, м, вже вони вийшли, я до них приїхала в Київ запитати, чим я можу бути корисна, що ми робимо.
І вона повідомила про те, що ми створюємо організацію для подальшої боротьби за наших хлопців і дівчат.
Е, Діяльність асоціації почалася першого червня, але родини вже почали збиратися і якось разом організовуватися з, мабуть, березня, квітня дві тисячі двадцять другого року, коли хлопці були на Азовсталі, вибачте.
Ага.
От. І коли вони виходили, то, звісно, вже зрозуміло, що потрібно об'єднуватися офіційно, щоб було більше важелів якихось для того, щоб їм допомогти їх д-, звідти витягнути. І вже першого червня, е, ми об'єдналися офіційно в асоціацію, і вона почала існувати.
Тобто ви зрозуміли, десять днів вже вони були офіційно в полоні, саме час діяти.
Так, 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 так.
Чим саме займається асоціація, яка її, так, ну, так би мовити, головна мета?
Головна мета, звісно, це щоб всі оборонці і захисники, і захисниці Азовсталі повернулися до нас усіх в Україну.
Угу.
У нас є напрямки роботи різноманітної, ну, у нас є проектна діяльність певна. Один з проєктів – це «Нарешті ти вдома». Ми готуємо бокси з речами першої необхідності для хлопців і дівчат, хто повертається безпосередньо з полону, тому що ми розуміємо, що більшість з них втратили в Маріуполі все, все, що мали.
Угу.
Тому це такі бокси, вони приходять і вони одразу мають що вдягнутися, що взутися і, ну, там, так, так.
Перші необхідні речі.
Наступний напрямок, звісно, це безпосередня допомога сім'ям загиблих захисників Азовсталі. Нас цим напрямком, цей напрямок очолює окремо у нас Оля є. Вона комунікує зі всіма родичами і здійснює певну підтримку, на яку вони потребують. Це і медичне забезпечення, різноманітне все. Так як зараз новорічні свята, звісно, ми взяли на себе певний обов'язок бути такими святими Миколаями для діток і полонених, і загиблих, також захисників Маріуполя і Азовсталі. Звісно, це також і інформаційний напрямок, тому що ми продовжуємо далі вести таку інформаційну політику в світ про те, що вони досі в полоні, тому що після великого обміну у вересні багато хто вважав, що всіх оборонців Азовсталі було обмінено. А, на жаль, це лише малесенька частинка, тому що дійсно кількість вийшовших в полон – це дві з половиною тисячі.
О, Боже!
Так.
А скажіть, будь ласка, чим е, люди можуть допомогти асоціації? От особисто кожен із нас, як може наблизити визволення азовців з полону?
Ну, перш за все, це інформаційна підтримка, це те, про що ми просимо всіх і постійно, це дуже важливо. Е, всякі репости, е, це бачить світ. Обов'язково виходити на мітинги. Якщо ви бачите, що є мітинг на підтримку захисників, полонених, ми дуже просимо приєднуватися. Звісно, не можна в Україні влаштовувати зараз мітинги, але вони проходять за кордоном, по всій Європі, в Америці. Будь ласка, просимо долучатися туди.
І, звісно, якщо це можливо, то донати, якась матеріальна допомога, щоб ми могли допомогти цим родинам. Бо дуже багато родин захисників Маріуполя – це родини, які жили в Маріуполі, тобто вони звідти самі, вони, на жаль, там втратили все, від домівок до автівок, всякого всі речей побуту, одягу. І ми намагаємося їм допомогти, для цього потрібен ресурс. Так як ми не державна організація, то, звичайно, для цього нам потрібні донати і якась підтримка суспільства.
Дякуємо вам. Робимо це щодня і дякуємо, і допомагаємо чим можемо, як можемо. А, спасибі вам за те, що ви робите. Я побачила вашу усмішку, я вам за це теж щиро дякую, тому що це зараз дуже і дуже важливо, це те, що надихає і бодай трішечки мотивує. Я бажаю, щоб новий рік приніс якнайшвидше досягнення цілей Асоціації родин захисників Азовсталі, свободу для наших героїв, для азовців.
Дякуємо. Дякую. Дякую. Так, дякую.
І спільної мети всіх українців, нашої перемоги.
Так, звісно.
А ранок вдома триває тим часом.